Показую, що у нас у хліві робиться. Ой, отак. Ось все дуже багато, але ще ж щось вже хочуть. Ну, нас дуже багато, а вже хочуть там нам привозити. Не знаю чого, нас дуже багато. Я не впевнений, що у нас найбільше. Але я думаю, що у нас таки є найбільше. О, вже вигружають. Я не знаю, бачите ви чи ні, але я це бачу. О, воно, бачите? О, вже вигружають. Ну. Думаю, що скоро вже буде пилюка. Подивлюся, чи у нас будуть загружати, чи ні. Коротше, це була третя частина про комбайна. Всім пока.